Віталійович пояснить, будь ласка.
Значить, що стосується е, е, забезпечення публічної безпеки і порядку під час Сорочинського ярмарку, який відбудеться, як відомо всім, з шістнадцятого серпня по двадцять перше серпня. Значить, ми вже попередньо вже виїжджали декілька разів на місце. Е, Попередньо у нас вже розрахунки готові, будуть залучені територіальний орган, це Миргородський відділ поліції з його підпорядкованим відділенням. Буде за-, залучена, е, підрозділ безпеки дорожнього руху. Також, я думаю, ми залучимо патрульну поліцію міста Полтави. Погодимо це питання з е, їхнім керівництвом, е, департаментом патрульної поліції Національної поліції в місті Києві. Ну і також, соответственно, будуть залучені спеціальні наші підрозділи во избежание всяких провокацій і правопорушень. Соответственно, як завжди, у нас буде працювати цілодобова чергова частина безпосередньо на ярмарку, групи відповідні документування, які будуть постійно знаходитися там, відповідна вибухотехнічна група на випадок, можливо, виявлення якихось предметів або повідомлень про, е, замінування і таке інше. Тобто, в принципі, схема стандартна на перший рік, і е, враховуючи, я думаю, що в цьому році, в принципі, трошки буде більше, е, учасників, е, Сорочинського ярмарку, то, в принципі, забезпеченню безпеки і порядку ми готові, да, проблем у нас цього немає.
Скажімо так, ми повністю готові забезпечити, зробити абсолютно і будь-яку сі- сі- ситуацію усунути, задокументувати, і правопорушники понесуть відповідне покарання.
Лично за себя скажу, что подготовился к ярмарке, я купил себе уже вышиванку хорошую в Решетиловке, поэтому ждем.
Да.
Ну і буде там журналістів ждати один сюрприз, це вже буде, коли начальник головного управління на місці, це вже ви там побачите сюрприз від національної, да.
Ну, не будем открывать, э, просто запустим интригу.
Да, сюрприз від національної поліції.
Скільки приблизно працівників буде залучено?
Ну, по, по попереднім, е, розрахункам до двохсот осіб.